Мы разбиваем палатку. За евроинтеграцию. Хотели поставить палатку, милиция ни одного удостоверения не предъявила. Почему милиция не дает людям? Да. никто никого не бьет, не И вдруг очень... взяли и не отдают палатку, ту, которую они установили. Это не милиция. Ни одного удостоверения не предъявлено. Это не милиция. Милиция с момента предоставления удостоверения. Абсолютно. Стаття п'ята закону міліції. міліції. Тут, тут немає. Мені жоден ще не пред'явив посвідчення. Скажіть, будь ласка, що тут трапилося? А, вийшли з мирної акції, поставили намет на цьому місці, де зараз стоїть міліція, але прийшло близько 15 людей. Урмі зламали наш намет. Люди в цивільному його витягли кудись далі. Там потім повернули вже в такому пошматованому вигляді. Зараз його намагаються вилучити, а і отак вот оточили тут уже на площі. Зараз більше 30 міліціонерів. Усі точні. Люди і тепер нічого не дають нам не забирати ці намет, ні вони його не забирають, просто стоїмо, чекаємо. Ви належите до якоїсь громадської організації. А, ні, ми вийшли без, без ніяких організацій, без політичних прапорів на підтримку води про асоціацію зі розвізком. Стоп, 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 б'ють! Стоп! Б'ють! Б'ють! Ну, ну. Що робиш? Що там? Ну, спокійно, спокійно. Спокійно.

Я розмовляю з вами, з вами, друзі. Ви барачуєтеся. Ви брешете. І він це в другий раз уже починається. Не пийте дитину. Я... Ви б'єте. Я бачу. Моє майно. Там моє майно. Мені треба прийти. Будь ласка, посвідчено. Ви в гражданській. Я до прокуратури обов'язково можу. Я хочу розвернутися до прокуратури. Дивіться вони гарячі. Вони треба приклади, це не можна. Я тепер. Кикоть Володимир Власне, Петрович, покажіть чудово, на камеру. Ви Я... ж активісти. Я... Я не вважаю, що ваші так працівники мають бути, свої бути... Свої зараз травмовані. Свої Але ну, ми ж не в церкву, ну, ми всі не в церкву. Якщо ми не в церкву, то тоді, по-перше, де протокол, який склав. Він протокол. Щоб вкрути на полу і вибачте в інтернет, щоб вся Україна бачила, як Черкаси захищають євроінтеграцію. Скажіть, на порази. Судя по всьому, міліціонер. Судя по всьому. хоча дуже все. Скажіть, будь ласка, а, а чия то кров там на. А де він зараз? Швидка допомога забрала. А не під'їжджала ж, поки швидка допомога? Що було зроблено з дії міліції. дімілі? Яку склали про наші правопорушення? Да. що ми тут порушали благоустрій міста? Хомці, ви, ви кажете, ми в одному місті живемо? Ви дітей б'єте? ну скільки можна? скільки можна тулубу служити? Ви за Януковича здохнете? <рес> Та ви мені другу на цьому майдані. мене тут титанова подиви. Я знаю, ваші хлопці мене тут місили. Рід на вас, мене тут, а мені тут ваші хлопці ламали <рес> кістки. А ви сьогодні дітей ламаєте. <рес> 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 ви офіцер ви в Гані служили? Для цього <рес> ми хочемо заявити. Дівчину побили. Трапилось ми ми <рес> <Ви рес> на ну, що трапилося? Ну мені позвонили молоді активісти, що. Міліція поламала намет, який вони хотіли встановити за євроінтеграцію і кружила і в кільце, і не давала далі мирно проводити акцію за євроінтеграцію. Ми виїхали сюди, як з'ясувалося. Міліція безпідставно почала до молодих людей прикладати руки, там штовхати їх. Зокрема, ви бачите, що сьогодні відбувається, що близько 50 чоловік Беркуту, ОМОНу, і просто молоді люди, які хочуть сьогодні висловити свою незгоду з діями нинішнього уряду Азарова стосовно згортання курсу на Ну, то що, ну, що. А скільки вам років, скажіть, будь ласка? 15. Які ви отримали сьогодні ушкодження? Я стояв, міліція навколо нас окружила, мене та ще одну дівчину. І потім вона різко мене схопила, двоє позаду, які стояли за руки, та почали мене вдарили по ногам та у живіт. Вдарили та відповкнули назад. Ви зараз почнете заяву? Так. Нам поставити вашу воду. Не треба ще з пола. Давайте ще ступимо. А скажіть, будь ласка, чому така увага до цього намету? Так серйозно Півчеркаської пів черкаської міліції сюди зігнали до трьох послухайте. Якщо зараз грабежі і вбивство відбувається, що чому ви чому ви то не припиняєте?

Аchat, так, вон так ніхто ні не ругається, Анатолій Васильович стала палатку. Ми допомагаємо йому построїть палатку. Обережно, значить, міліціонери! Вищуся! Міліціонери! Міліціонері, оступіться! Ми робіть флот, вчите стоять! Я поповішаю, вчите стоять! Ви розумієте, що вас зараз знімають Маче... на відео, як ви порушуєте чинне законодавство. Оступіться, ми маємо депутати обласної міської ради, ставлять палатку. Значить, так. Депутати Депутаті обласної міської ради стануть палатку.

가자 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 Внимайте, як міліція розправляється з людьми простими. Подивіться, що міліція робить з дітьми. Палатку ставили міліціонером. Я прошу що громадяни, вийдіть з школи міліціонерів, тому що вони самі. Так, чистуйте всіх міліціонерів, хто бив людей. Так нехай посвідчення. посвідчення хай прив'ять. Це бандити ані.

Так, так, все, что, что? Верите меня, верите меня, и что за вас? Отпустите. Ставите до мене. Віджали, я звертайте публічно. Отпустите защита, кипят. Отпустите. Будь ласка, будемо робить. Обороняйте, ви поставили. Будь ласка, ви Де ваша стоять, люди? Ви що? Ви гроші продавайте. Друзі, пусть напасть. Беремо палатку, беремо палатку. Злазу на не доявляйте нас. Бля, сюди. Дітя, виносите палатку світу, чого? Я закликаю Черкащан підтримати генноацію, черкаща на підтримку гіркої інтеграції. Я, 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 Я за закликаю Черкащан підтримати інформацію на підтримку черкащану в її інтеграції. Закликаю працівників міліції відійти від Черкащан, яких ви оточили, і намагайтеся бити.

Черкайте вчиниться без причинка. Черкайте вчиниться причинка. Не рушаємо. Так, друзья. Спасибо. Що ви хочете? Друзі, зараз я не розумію, що надо міліція, я зараз. Ви хочете. Дайте я зайду сюди. Дайте за кого я між домами не буду. Дякую, панове, тонно. Тримайтеся подалі від дисципліни. Поважний, панове, скорого. Головне. Давайте, тільки що. Сімеська райвідділ. Так. Давайте. Дяліться ви, люди, бачите, з вами, що ми. Так. Підтримати нас і поставити того, що нам розбити нам вето містечко. Ми прийняли рішення, що ми відвідемо до Києва на прохання керівництва обласвої міліції. Правильно? я говорю? І залишаємося в Чекасів. Але тут ми маємо з громадської організації європейської майданчики. Це таке мови вірити. Черкас мені, чекався, чекався до лікарні. Всі нас будуть народним депутатом. Я став за одного депутата. Те, що вони будуть робити, що не буде добре. А ні, прийдеться за трасса. З тих громадян, які вони за закону країни. Потрібно вийти на Байдани і поставити. Палатки. Да, світу. Ніці дивіться, як наші черкаски. Вони повоювали, поборолися, але відступили поєднати з народу. Нормально. Тому я закачувати, чого ми нас не будемо. Ну це давайте. Så. Давайте sí. скажіть публічно. Що нам робити? Команда ви комунають, скажіть. Вони, хлопці, виконують команду. вашу. А ми не хочемо, щоб ви посадили до тюрми. І ми вже були в Європі. Ви мені пописали в посаді. Я ніколи не був за начальником начальником місії громадської безпеки. Начальник управління громадської безпеки, полковник Іващенко. Шановна, він стар. Старається, старається, щоб із народом бути і команду бандитів виконати. Ну правильно? А чому ми не хочемо законодавство чинно виконати? Друзі, дивіться, полковник Іващенко. Я ще раз кажу, він достатньо порядний чоловік, наскільки я знаю. Але дивіться, він каже законодавство, але не виконує наша держава законодавство, не держава, а керівництво. Бандит на бандитом і бандитом поганяє. Ну Ви ж це знаєте, ви їх знаєте всіх. Їхнє місце. Хорошо. Ми дякуємо вам, все. Ми вас відпускаємо, а самі тут розберемося. Добре. Добре. І заберіть свої друзі.